Так, доброго дня, шановні депутати. Для нас виникла необхідність зібрати п'ятдесят четверту позачергову сесію по одному питанню. Це звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Більше питань, у нас недавно була сесія, більше питань таких нагальних не було, тому ми вирішили провести цю, ту сесію в телефонному режимі. У нас є внесені в регламент зміни, тобто все згідно чинного законодавства, є зміни до регламенту і про телефонний режим, і про відеозйомку. Тоді на порядок денний одне питання. Ми зараз зробимо прозвон по всіх депутатах і буде проведено зразу два голосування. Одне голосування за порядок денний і друге за звернення до Президента і Верховної Ради України. Я, з вашого дозволу, зачитаю звернення, щоб воно було озвучене, а тоді приступимо до голосування. Звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні, бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Українці сьогодні ціною життя свого найкращих синів та дочок забезпечують мир та стійкість мільйонам європейців. Українські збройні сили, захищаючи свободу рідної землі, не дозволяють змінити хід історії та світових, світовий право, право, правопорядок на користь агресорів, окупантів, які прагнуть забрати в людство повноцінне життя, право працювати, ростити дітей, бути щасливими. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданнях Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років, та встановити справедливий мир. Це не лише план перемоги для України, але й гарантія мирного життя та стабільності для всіх країн Європи, гарантія збереження міжнародного права. У п'ять пунктів плану є надзвичайно важ-, усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів.
Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу в НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української боротьби у боротьбі проти агресора. Захист наших позицій на полі бою в Україні є водночас обов'язкове повернення війни, повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплекс, комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-яких воєнних загроз з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічним партнерством захисті наявних в країні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх усього, усього реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Вишнівська сільська рада цілком, цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми, депутати Вишнівської сільської ради, впевнені, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, буде підтриманий партнером України, партнерами України і повністю реалізований. Перемога України – це гарантія миру в Європі. Віримо в перемогу. Це весь текст звернення, тому питання в телефонному режимі, приступимо до голосування. Кого наберемо першого?
Ну, мабуть, набираємо, хай вони представляються. Ну, мабуть, по списку вже буде так.
Ну так. Ну давай по списку. Давай я теж буду набирати.
Може, якби щоб голосу було, щоб добре чути, може більший звук зробити.
Динаміка включіть.
Угу. А, і динаміка теж.
Ваш виклик.
Що вона сказала?
Угу.
То хто?
Березюка. Ви до кого?
До Федорівни.
Тоді голосую я. За порядок денний. За. І за схвалення, за, за звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. За. Я Вегера Тетяна Олексіївна.
Тетяна Федорівна, доброго дня. Можете проголосувати?
Зараз, Іване, одна секунда, бо зараз, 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 я зараз зайду в Вайбер. Якраз школа.
Не Вайбер.
Ні, то не можете не заходити. Я на громкоговорящий включив.
А там же ж мало бути, щоб голосовому чи що?
Да, да, да. Вас е, чують. Дивіться, одне питання порядок денний і друге питання про затвердження плану перемоги президента.
А вже є голосував хтось?
Да.
Зараз, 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 зараз.
Ти кажи вголос, Таня. Чи так? Голо... Говори з нами.
Так.
Там не шукай нічого.
Ось вона думає, що так як колись.
Ну.
Федорівна. Федорівна. Там не треба нічого ж. Фе... Федорівна, там нічого не треба шукати. Скажіть в телефонному режимі, так і все.
Прізвище, ім'я по батькові.
Так, Олексіївна.
Тетяна Іванівна, в телефонному режимі
Алло.
Алло.
ви...
Алло, я слухаю.
Що сюди?
Зараз почекайте.
Скажіть, скажіть е, фамілію, ім'я по
Почекайте на телефоні.
То, то в Вайбері чи тут?
батькові.
Тут.
Ні, тут ви вже голосуєте, кажіть.
Я Вітюк Тетяна Федорівна.
Так.
За.
За порядок денний і за підтримку звернення. Все, дякую.
За.
Дякую.
Тетяна Іванівна,
Так.
ви називаєте своє прізвище, ім'я по батькові, бо включено звуковий, ну, динамік, і голосуєте за порядок денний і за звернення депутатів до президента України щодо плану перемоги. Кажіть.
Я Возняк Тетяна Іванівна
Голосу за порядок денний.
голосую за порядок денний і за звернення до президента України.
За, проти, утримались?
За.
Добре, дякую.
Угу, все добре.
Угу. Я до Гіль, може, якщо є воно. Він довго не бере.
Алло. Алло. Алло.
Слухаю, пан.
Володимир Олексійович, доброго дня.
Привіт.
Дивіться, проводимо сесію голосування за підтримку президента плану перемоги.
Точно підтримуєш?
Що що?
Точно підтримуєш?
О- Оксана, добрий день.
Ну, е, одне питання порядок денний і друге питання підтримка президента.
Зараз хвилиночку, почекай на телефоні, добре?
Як, як ви голосуєте?
Почекай на телефоні чуть-чуть.
За, проти, утримався.
Так буде за.
За два питання, так?
Так.
Все добре, дякую, гарного дня.
М, Оксана, голосуємо в телефонному режимі і е, телефон включений на е, звукову запись і відеозапис іде. Голосуємо про порядок денний і одне питання про звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги. Так, план перемоги був. Давай тоді там скину то звернення наше, ти перечитаєш і передзвонимо ще раз.
А почекаємо тоді.
Добре? Добре.
Так, кого набереш? Кліщука? Кліщук, Кліщук.
То давайте я поки наберу Кліщука.
Кого?
Давайте, давайте, бо давайте ви Івана, а потім я.
Давай, Кліщука, я Іван.
Бо якось так двох разом.
Мгм. Іван Миколаївич.
Віктор Степанович, слухаю вас.
Іван Миколаївич, доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, проводимо сесію в телефонному режимі. Одне питання. Підтримка плану президента перемоги. Е,
Так, я ознайомився, я ознайомився.
так, дивіться, тоді два, два голосування. За порядок денний і за підтримку плану. Як ви? За, про- за проти, утримався.
Так. Я за, я за, я за, так.
Все. Добре, все, дякуємо, гарного дня.
Все, гарно.
Добре.
Не бере.
Да. До Іванки дзвоню.
Угу.
Алло.
Івана Миколаївна, доброго дня.
А то ні, то не Галина Миколаївна.
А хто? У мене є забитий телефон. Ну, тоді дзвонить. Що ж то у нас? Вона кожен так з різного телефону дзвонить. сімдесят вісім. Алло. Івана Миколаївна, доброго дня.
Добрий день.
Миколаївна, це проводимо сесію в телефонному режимі, ви в курсі.
Так.
Ну, дивіться, два, два, два голосування. Один за порядок денний, а другий за план під президента про підтримання перемоги. Ну, звернення, наше звернення до президента і до Верховної Ради України.
Я не читала, я ознайомлена, то вже голосувати.
Так, як, як ви будете голосувати?
п'ятдесят чотири дріб один за, п'ятдесят чотири дріб два за.
Добре, все, дякуємо. Два питання за. Угу, дякую. Два за. Кого далі набираєш?
Я Муравця набираю.
Орішка.
Може, ще наберу тоді Березюк. Може, вже вона не зайнята.
Алло.
Лариса Степанівна, добрий день.
Добрий день.
Проводимо сесію. На рахунок тих двох...
Е, що, що?
Проводимо сесію на рахунок одного питання. Порядок денний, одне питання. Про звернення депутатів.
Я бачила. А що вже голосують? Ось тільки що із карти людини.
Е, ви, ви кажіть, ви, ви мені зараз в телефоні кажете, чи ви голосуєте за порядок денний і за друге питання, оце про звернення депутатів.
Біжу з карти, от тільки за машину. Так, голосую.
Так, за порядок денний і за звернення депутатів про підтримку плану перемоги.
Так, голосую.
Добре, дякую тоді. Дякую.
Федір, Федір Орішко.
Угу.
Що? Ти знаєш, що?
Алло? Добре, Оксана. Ну, але то таке питання, бачиш, то питання на державному рівні. Ну, писалося в газетах скрізь, і, і по телевізору говорилося, і як ти нічого не знаєш?
То що, в неї нема вайбер почитати?
Немає, що скаже, немає доступу до інтернету.
Якщо вирішиш.
У неї нема доступу. Ну, то ще вона і Вітя так само не бере, навірно.
Ліжко зайнято.
Я до Пилипчука дзвоню.
Поліщук я теж.
Ну, про що служить?
Прийшов на п'ятий.
Є? Угу. Ой. Не знаю, чи він буде голосувати.
Ні, не чіпай.
Алло.
Юрій Іванович, добрий день.
Добрий день.
Проводимо дистанційну сесію сьогодні з одним питанням.
До
Перше питання про затвердження порядку денного, а друге про звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги.
президента.
Так, голосуйте в телефонному режимі. Раз. Зараз говоріть мені просто. По першому питанню голосуйте.
Добре, по першому питанню це, це ви порядок денний, да?
Так.
Підтримую.
За. А тоді про звернення депутатів.
Звернення депутатів від президента. Утримався. Утримався.
Добре.
Угу. Все, дякую.
До кого дзвоните?
Горішка, але зайнято я. Може на уроці.
Романюк. У мене є Романюк. Олександр. До Томчучки набирай.
Алло.
Добрий день, Олександр Миколайович.
Добрий день.
Проводимо дистанційну сесію і хочемо, щоб ви проголосували за два питання: за порядок денний і про звернення депутатів про підтримку плану перемоги.
Підтримую два питання.
Підтримуєте обидва. Добре, дякую вам.
Так.
Дякую.
Алло.
Добрий день, Віктор Степанович.
Федір Васильович, доброго дня. Проводимо дистанційну сесію в телефонному режимі по одному питанню. Підтримку презид... плану президента перемоги, перем... плану перемоги президента.
Читав, читав.
Ну, дивіться, два голосування. Одне за порядок денний, друге за підтримку плану. Як ви голосуєте?
За порядок денний за, за підтримку плану перемоги президента за.
Все, дуже дякуємо, гарного дня, вибачайте.
Угу, дякую, до побачення, взаємно.
Угу, до побачення.
До кого дзвоните?
До Томчучки. Томчук.
На жаль, абонент зараз не в мережі.
Десь їдуть, може.
Куди вона поїхала?
З матерою ж сказала.
А, Луцьк. Може, в лікарні.
До Івана дзвонить.
А до Василя
М?
До Трофимука дзвонить. Андрій Васильович, доброго дня. Алло.
Доброго дня. Да-да, доброго дня.
Васильович, голосуємо, проводимо сесію дистанційно. Одне питання. Підтримка плану президента перемоги нашими депутатами.
Так, е, за рішення п'ятдесят чотири дроб один. За.
Так. Так, ну, порядок денний і план перемоги теж за, так?
Так, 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 так.
Все, дякую, гарного дня вам.
Ага, вам теж.
До побачення. Так, хто ще? Фіщук.
Угу.
Давай, я Хаїнську.
Набираєте вже?
Я Хаїнську набираю, я почекаю.
Ну, от що ми разом, бо разом будемо говорити.
Ні, то я почекаю, бери. Набирайте.
Алло.
Леонід Микитович, добрий день.
Доброго здоров'ячка.
Проводимо сесію дистанційно по одному питанню про підтримку плану перемоги нашими депутатами. Треба, щоб ви проголосували.
То ж сьогодні сесія?
Так, от зараз в прямому ефірі сесія.
Да? А що ж то я отстав від жизни вже.
<laughs> Буває. Кажіть тоді. А я ж надсилала вам і вчора повідомлення, і сьогодні зранку рішення.
Вже
Про звернення депутатів Вишнівської сільської ради про підтримку плану перемоги, представленого президентом. І про порядок денний затвердження. Два питання.
Підтримую.
Кажіть, кажіть мені зараз просто.
За, за, за.
За порядок денний
Да, і за підтримку плану.
і за підтримку плану пр- перемоги, так? Тоже за.
Так.
Добре, дякую вам.
Я дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Сергій Васильович, дивіться, проводимо сесію дистанційно. В телефонному режимі під відеозапис. Е, Одне питання. Підтримка плану, плану перемоги президента. Ми маємо підтримати і порядок денний. Бо два питання. Одне порядок денний, друге підтримка плану президента.
Поняв. То треба проголосувати дистанційно, так?
За, зараз маю сказати по порядку денному за, проти, утримався і за, за цьому теж так само, за планом.
Добре, я проголосую.
За.
Кажи, кажи. Вже голосуй. За одне питання і за друге за.
Так, так.
Так, добре, дякую.
За те і те.
Дякую, дякую. Гарного дня.
Вам теж.
Так, Сущик.
Сущик.
За.
За. Друге питання?
За. До коша.
Ну, до Віті передзвоню ще раз.
Ну, добре. Ділиться.
Може, обідеться? А ви до Муравця, може?
А Лариса проголосувала?
Лариса проголосувала.
Моравець. Що на похорон?
М, Ще рано.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Микола Миколайович.
Микола Миколайович, доброго дня. Микола Миколайович, проводимо дистанційну сесію в телефонному режимі. Одне питання. Підтримка плану президента перемоги нашими депутатами. Як ви дивитесь на це?
Ну, підтримує.
Так, тоді дивіться, голосування за порядок денний, одне, одне голосування, і за план перемоги. За порядок денний, за, проти.
За, за.
І за план перемоги, за, проти.
За.
За. Все, дякуємо, гарного дня вам, вибачайте.
Дякую.
Попробуйте ще до Томчучки, а я можу до Самолюка.
Томчук, Томчук, видно, якщо виключила, то може в лікарні.
Самолюк, видно, не хочуть брати.
Аж там мітка.
Угу.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
А Івана Івановича нема? Іван Іванович, добрий день. Е, Проводимо сесію п'ятдесят четверту позачергову дистанційно. Просто зараз в телефонному режимі ви можете мені сказати е, два питання про порядок затвердження порядку денного і про звернення депутатів про підтримку плану перемоги. Мож...
Ну, давайте ще, що там.
Е, про затвердження порядку денного. За, проти, утримались.
За.
І тепер друге питання про звернення депутатів щодо підтримки плану перемоги.
Тоже за.
Да.
Добре, тоді дякую вам. Дякую, до побачення.
Сесія якраз іде. Давайте я вам перезвоню зараз. Та все.
Ну, все.
Скільки?
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять за і один утримався.
Все. Так, п'ятнадцять за, один утримався, рішення прийнято, звернення підтримане.
По, так, по другому питанню.
Тому питання вичерпані, на тому п'ятдесят четверта позачергова сесія вважаю закритою.